Вітаю всіх! Мене звати Артур Валерійович, і сьогодні ми подивимося нирку. Подивимося нирку і її зовнішню і внутрішню будову. На жаль, ну понятно, топографію ми не подивимося, можемо тільки її проговорити, де вони розташовані, як вони фіксуються, що там якась синтопія, що поруч з ними, але що є зовні, що є всередині, на мікро, на макроскопічному рівні ми побачимо. Отже, нирка. Нирка називається REN, латиною або нефрос грецькою. І це парний орган бобоподібної форми такої, який розташований в черевній порожнині, розташований за очеревиною. Це значить, що він знаходиться позаду очеревини. Ну, тобто він вкритий спереду. До нирок прилягає очеревина, вкриває їх, але по боках, позаду, знизу, зверху не прилягає, і вони знаходяться, відповідно, в spatium retro перитоніалі або за очеревиною. І на рівні десь в поперековій ділянці. В поперековій ділянці, ну, трішки на різному рівні, тому що це парний орган, права і ліва нирки в нас є, і вони несиметрично розташовані. Із-за печінки, яка вносить певну асиметрію в наше тіло, на праву нирку вона тисне, тому права нирка трішки нижче, ліва нирка трішки вище розташована. Але що в них є точно спільного, де все інше, в принципі, в них спільне, окрім розташування. У деяких підручниках може бути написано, що, типу, права менша трішки, типу, за обсягом, але це знову ж індивідуально. А нирка, ще раз, бо подібну форму такої вона має поверхні, має края і має полюси. Ну, або кінці, вони називаються extremities. Отже, є поверхня facies anterior, передня поверхня, відповідно, позаду знаходиться facies posterior, задня. Є верхній нижній полюс або края, це, відповідно, extremitas або polus superior і extremitas, або polus inferior. І два зовнішні і внутрішні краї, margo externus або lateralis і margo internus medialis. І ось внутрішній край, він заглиблений, ну, таке має таку форму заглиблення, і він заглиблюється насправді всередину. Всередину, якщо ми її розкриємо, то ми побачимо, що внутрішній край, він заходить і утворює, по суті, в нирці порожнину. Оце все називається нирковий синус, sinus renalis. Тобто там все порожнина. Вона заповнена жировою тканиною, там багато судинок і сечових протоків, ми про них пізніше поговоримо, але сенс в тому, що це все sinus renalis. Тобто нирка, вона паренхіматозний орган, але все одно воно має всередині невеличку таку порожнинку. І, відповідно, це заглиблення на медіальному краї, яке веде в синус, це є воротами. Це все є hilum renalis. Тобто у нас і в печінці були ворота, там називалася порта, це hilum, ну hilum порта, це також синоніми грецька латинь. Отже, і от в воротах нирки розташовані структури, які входять або виходять з неї, і утворюють, власне, ту ниркову ніжку, або судинну ніжку. Відповідно, в нирку входить ниркова артерія, ось вона, arteria renalis, виходить вена, vena renalis, і виходить сечовід, уретер.
А по тому, як, скажімо так, з'ясувати, яка права нирка чи ліва, і взагалі поставити її в правильне анатомічне положення, ми орієнтуємося, ну, по-перше, як написано в підручниках, по опуклостях. Передня поверхня більш опукла, ніж задня. Задня більш пласка, і задньою поверхнею нирка лежить у тому самому м'язовому ложі, на задній стінці черевної порожнини, між м'язами, між медіально там псоас майор і мінор, латерально transversus abdominis, зверху діафрагма, і знизу і позаду це quadratus lumborum. Ось між цими м'язами утворюється таке заглиблення, в яке якраз нирка і притискається внутрішньочеревним тиском. І це один з основних фіксаційних апаратів, моментів, які фіксують нирку. Крім того, нирки є фасція, яка, ну, передній задній листок, який охоплюють її так от. І фіксує також і жирова капсула, яка навколо знаходиться. Ну і та сама судинна ніжка або ниркова ніжка, яка забезпечує фіксацію. Так от, ще раз, передня поверхня більш опукла. Ну і далі ми орієнтуємося по тій самій нирковій ніжці, як в ніжці спереду назад розташовані судини. Розташовані вони таким чином, що ось вена розташована, за нею артерія і позаду вже уретер, сечовід. І сечовід він найбільш позаду, ну, має заднє положення. Тобто і він виходить із воріт нирки і загинається вниз, тому що йому треба, він несе сечу вниз в сечовий міхур. Відповідно, він не може загнатися вверх. Тому отак от нирку ми не можемо поставити. Відповідно, це правильне положення, і це нирка ліва. Це у нас REN sinister. Далі. Що по зовнішній будові, в принципі, ото і все. Поверхні, полюси, края, ворота і судини, які заходять. А нирка умовно, ну, знову ж таки, ну, як умовно, вона поділяється на частки, ну, і на сегменти. Ну, ми казали, ми проходили з вами сегментарну будову легень, печінки. Так само і нирка має сегменти, їх небагато, і в залежності, якщо пам'ятаєте легені, да, в залежності поділяються від бронхів, печінка в залежності від поділу портальної вени, а нирка поділяється на сегменти в залежності від поділу якраз тієї самої, ось воно, артерія реналіс. Тобто от артерія реналіс іде, і бачите, вона поділяється от раз, два, три, чотири, ну і п'ятий, він назад пішов, він відірвався. 5 головних сегментарних артерій. Відповідно, от у нирки виділяють 5 сегментів. Виділяють сегментом inferius, нижній, це якраз нижній полюс, сегментом superius, верхній полюс, передньо-верхній, передньо-нижній, сегментом antero superius, antero inferius і просто сегментом posterius задній. Вони просто, це, тобто сегмент нирки — це Частина паренхіми, частина органу, яка кровопостачається гілкою ниркової артерії першого порядку. Потім вона поділяється далі на більш дрібні і вже будуть виділяти частки і часточки нирки, це вже інші структурні елементи. І по зовнішній будові це, в принципі, все. Внутрішня будова. По внутрішній будові нирка, вона складається, її паренхіма, вона складається з двох частин: з кіркової речовини і мозкової речовини. Кіркова речовина, ось вона, називається кортекс реналіс, а ось це відповідно, медуля реналіс, мозкова речовина. В цих частинах розташовані, в принципі, різні елементи нирки. І для того, щоб вже казати про функціональну одиницю, тут нам треба було перейти до мікроскопічної анатомії, ну, знову ж таки, тут ми цього не побачимо неозброєним оком, але ви побачите в підручниках, що функціональною одиницею нирки є нефрон. Нефрон, можливо, ми тут десь його вставимо зображення, це клубочок, ось ця артерія, яка заходить в нирку, вона галузиться спочатку, знову ж таки, на сегментарні, потім на часткові, потім там дугоподібна на межі, ідея дугоподібної артерії на межі кіркової і мозкової речовини, і потім там між часточкова і часточкова артерія. І вже від неї відходить ваз аференс, переносна судинка, яка входить в капсулу нефрона і утворює сплетення, такий клубочок, у той самий тільце Мальпігі, яке є, по суті, мікроциркуляторним руслом, в якому, дуже важливо, відбувається фільтрація. Того, що навіщо нам нирки, яка взагалі функція нирок? Нирки нам потрібні для того, щоб фільтрувати нашу кров, щоб відфільтровувати з неї, ну, те, що нам вже не потрібно, або те, що є продуктом метаболізму. От якраз нирки їх мають підтримувати гомеостаз, той самий постійну концентрацію певних речовин. Для цього нирки нам потрібні. От якраз в тому клубочку і відбувається фільтрація. От якраз самі тільця нефронів, клубочки, вони знаходяться отут, ну, в кірковій речовині. Там кіркова речовина, якщо подивитися більш на малюнку гарному, там видно світлі і темні смужки. Темні це називається pars convoluta, світлі називається pars radiata або radii medullaris. У світлі це якраз вже збиральні трубочки там знаходяться, а ось pars convoluta, це згорнуті частини, там це те місце, де знаходяться ці клубочки. І вони от розташовані якраз в кірковій речовині. На різній глибині, тобто є прям субкортикальні, які одразу під субкапсулярні, вибачаюсь, які одразу під капсулою знаходяться, є юкстамедулярні, які вже на межі між кірковою і мозковою речовиною знаходяться. Ну, а є, власне, просто кіркові, які в середній частині знаходяться, їх більша кількість. Кіркова речовина, оце все відбувалося тут, сам нефрон зі своїми петлею, зі своїми звивистими. Є, до речі, нефрони, невеличка кількість нефронів, які можуть знаходитися і в мозковій речовині. Але основний процес фільтрації і реабсорбції він відбувається отут.
І це вже їх збиральні трубочки, вони входять вже в мозкову речовину. Мозкова речовина, медуля реналіс. З чого ж вона складається? Мозкова речовина складається з отаких структур, які називаються пірамідами. Оце ось вона. Дійсно схожа на піраміду, ну не всі, <laughs> бачите, деякі і не зовсім прям як піраміди, але деякі ось, в принципі, схожі на пірамідки. Піраміс реналіс. Між ними знаходяться стовпи. Це називається колумни реналіс. Стовпи. От якраз по колумнах реналіс, що в них міститься? В колумнах реналіс вони якраз і йдуть судинки. Ось судина, ось артерія, бачите, її вже це міжчасткові. А гілки вони проходять, артерії, вени, вони знаходяться в стовпах. І петлі Генлі деяких нефронів сюди заходять. А вже в пірамідах, що міститься в пірамідах? Піраміда у нас якраз і складається із збиральних трубочок. От всі збиральні трубочки, які вже зібрали вторинну сечу, вони входять в піраміду, в її основу, а її основа, бачите, спрямована до капсули, а верхівка спрямована вниз туди до синуса нирки. І ось в піраміді вже ці збиральні трубочки йдуть вниз до верхівки, збираються, збираються, об'єднуються, об'єднуються. В ітозі, в результаті, біля верхівки вже, а верхівка піраміди виглядає отак, у вигляді сосочка такого. Он він. Папіля, ну так називається папіля піраміс. Сосочок на ній, якщо б це, знову ж таки, на мікроскопічному збільшенні побачити, на самій верхівці сосочка там є арія кріброза, тобто така дірчаста ділянка, яка є вивідною протокою. Тобто вони спочатку там дрібненькі, об'єднуються більші і більші, потім вже в дуктулі папілярис, сосочкові протоки. І ось вони там на верхівці цієї піраміди, вони відкриваються. Відкриваються куди? Ця вторинна сеча потрапляє в малі чашки. Ось, бачите, навколо верхівки піраміди, прямо по її, по суті, периметру, прикріплюється ось сполученою тканиною така структура. Це ми її відірвали, так вона фіксувалася. От ми її відірвали, щоб подивитися. Оце називається мала чашка. Не це. Calyx minor, ну або calyces minores в множині їх багато. Тобто навколо верхівки кожної піраміди, навколо верхівку кожної піраміди охоплює ось мала чашка. Calyces minores. І вони збирають сечу. Ну, тобто, там є ще така штука, як форнікальний апарат. Тобто ось оце заглиблення, от де прикріплюється чашка мала до верхівки цієї піраміди, от заглиблення між нею і пірамідою там. Це називається форнікс. І там, от по периметру цієї малої чашки, от в її стінці, там ще є гладенькі міоцити, циркулярний, радіально розташовані. Ну, сенс в тому, що вони трішки мають як функцію сфінктера, тонічно скорочуючись, вони стискають сосочок цієї піраміди і вичавлюючи, грубо кажучи, сечу, ну, із піраміди вже, щоб вона поступала, вже потрапляла в малі чашки. Потім, тобто, скільки всього пірамід? В нирці, ну, то знову ж таки, це також індивідуально, але там, ну, типу, від 17-18 до 24, щось цих пірамід може бути. Тобто стільки ж і сосочків, і значить стільки ж і малих чашок. Тобто малі чашки навколо верхівки кожної піраміди розташовані. Потім ось малі чашки, вони об'єднуються, вони несуть цю сечу і об'єднуються по... Тут різні, знову ж таки, форма і формування миски ниркової, вона дуже також різна. Іноді може бути навіть не бути великих чашок. От малі, вони будуть мати довгі такі протоки і об'єднуються зразу в миску і все. Але частіше малі об'єднуються по 4-5 в великі. Тобто оце calyx minor, calyces minoris, вони об'єднуються ось в таку структуру. Оце calyx major, calyces majores. Calyces majores великих чашок, ну їх в середньому, відповідно, якщо тих було 20, по 4-5 вони об'єднуються, ну тобто 4-5 в середньому буде утворюватися великих чашок. Calyces majores. І ті вже, в свою чергу, об'єднуються вже в миску. Оце утворення, яке, власне, вже у воротах нирки розташоване, ось воно, це називається пієлос. Грецькою або pelvis renalis, ну, латиною. Pelvis, таз, ну, як таз у нас був кістковий, так і pelvis renalis тут. Таз миска, того що це, по суті, у римлян це синоніми були. Pelvis renalis. Яка вже виходить ця миска із воріт нирки, і вже це плюс-мінус це є межа, де вона перетворюється на уретер, на сечовід. Тобто плавно воно переходить одне в інше. Малі чашки, великі, миска і сечовід. І сечовід, уретер вже подорожує із черевної порожнини в тазову, ну а потім в сечовий міхур і несе його. Це звичайна трубочка така, як, в принципі, і травний тракт складається, тобто там ззовні що? Серозна оболонка, всередині він має міоцити, м'язові волокна, а всередині розташована воно слизова, яка, бачите, утворює складочки, воно не повздовжнє. Тобто він може також перистальтично, його стінка може скорочуватися, тим самим проштовхуючи сечу далі.